Годі коментувати, пора печінку рятувати. Регеніл в капсулах та стіках. Регеніл. Сила печінки, токсини без сил.
Збили більшість дронів та всі ракети. У повітряних силах відзвітувались про успішне відбиття чергової масованої атаки ворога. В ніч проти 7 червня рашисти запустили по Україні аж 53 шахеди і 5 крилатих ракет з російської стратегічної авіації. 48 дронів камікадзе і 5 ракет збили. Утім, без руйнувань, на жаль, не обійшлося. На Київщині загорівся промисловий об'єкт, але без відповіді ЗСУ росіян не залишили. Рашистам було гаряче в Криму. Всі деталі чергової терористичної атаки рашистів, що вдалося пошкодити РФ, що про це каже влада і як відповіли на це ЗСУ, розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Зранку 7 червня мережею почали ширитися відео нібито наслідків удару рашистів по Київщині. Згодом це підтвердили і у Київській обласній адміністрації та повідомили про пожежу на одному з промислових об'єктів в регіоні. Протягом всієї ночі ворог атакував область БПЛА та ракетами. Тривога тривала 4 години. В регіоні працювали сили ППО. Внаслідок повітряної атаки сталася пожежа на одному з промислових об'єктів в області. Постраждалі відсутні. Ліквідація наслідків пожежі триває, всі оперативні служби працюють. У ДСНС також публікували кадри гасіння пожежі на об'єкті. Як пишуть моніторингові пабліки, над областю всю ніч фіксували шахеди. Щонайменше десяток із них востаннє фіксували в районі Білої Церкви та Фастова. Відомо, що кілька дронів вдалося збити. На фоні постійних відключень світла по всій країні у мережі відразу почали питатися, чи не поцілив ворог по черговому енергетичному об'єкту. Пізніше в Міненерго це прокоментували і заявили, що хоч головною метою ворога є тотальний блекаут, в Україні в ніч проти 7 червня енергетика пошкоджень не зазнала. Як уточнили у повітряних силах, ворог атакував Україну безпілотниками та ракетами одразу з кількох різних напрямків. Проєкт «Моніторинг ВОР» опублікував приблизні маршрути російських БПЛА та ракет. Збивати повітряні цілі ворога довелося у Дніпропетровській, Запорізькій, Кіровоградській, Миколаївській, Херсонській, Одеській, Харківській, Київській та Хмельницькій областях. Окрім Київщини, під удар ворога також потрапив Чугуїв на Харківщині. На щастя, там дрон просто влучив у землю, однак його уламки посікли все, що було навколо. Місто Чугуїв. Внаслідок потрапляння БПЛА в землю пошкоджено автомобілі, паркан, водопровідну трубу, вікна дев'ятиповерхового та п'ятиповерхового будинків, амбулаторію, магазин, відділення Укрпошти, приміщення СТО. А як минула ніч у вашому регіоні? Напишіть нам про це у коментарях. Було в ніч проти 7 червня гаряче й рашистам у тимчасово окупованому Криму.
За даними телеграм-каналу Астра, ЗСУ вдарили по двох російських радіолокаційних станціях на півострові. Також поранено принаймні одного окупанта. Две радиолокационные станции повреждены в результате ночной атаки в Крыму. Ранен военнослужащий, источники Астра. Два РЛС незначительно повреждены в результате ночной атаки беспилотников на войсковую часть в селе Мысовое в Ленинском районе Крыма. Ранение получил один военнослужащий ВС РФ. Об этом Астра сообщили источники в экстренных службах аннексированного региона. Ранее Минобороны РФ отчитались, что за ночь над Крымом сбили 11 беспилотников. Команда TSN.UA вкотре нагадує своїм глядачам: ні в якому разі не нехтуйте сигналами повітряної тривоги і за можливості спускайтеся у бомбосховище або ж принаймні дотримуйтесь правила двох стін і відходьте подалі від вікон. А в мене на цьому все. Ставте лайки, залишайте коментарі під відео і обов'язково підпишіться на канал.
Заробляла на ухилянтах. У Києві правоохоронці схопили на гарячому колишню нардепку. На хабарях екс-депутатка заробляла до 100 тисяч доларів щомісяця. Незаконний бізнес базувався на виготовленні фіктивних документів про отримання інвалідності. Також до схеми були залучені декілька посадовців медико-соціальних експертних комісій. Вдома у правопорушників знайшли понад 40 мільйонів гривень. Усі деталі гучного викриття розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Служба безпеки ліквідувала ще одну масштабну схему ухилення від мобілізації. Ба більше, до оборудки причетна колишня народна депутатка, яка наразі входить до керівного складу столичного інституту з питань профілактичної медицини. За даними слідства, посадовиця організувала масове виготовлення та продаж фіктивних документів про отримання групи інвалідності через професійні захворювання. Основними клієнтами зловмисників були потенційні призовники, які планували використати підробку для зняття з військового обліку та незаконного виїзду за кордон. За наявними даними, щомісяця незаконна діяльність зловмисників на чолі з екс-депутаткою приносила прибуток у майже 100 тисяч американських доларів. Ця сума розподілялась між усіма спільниками, серед яких були двоє колег організаторки: завідувачі відділень медустанови, лікар-профпатолог та координатор протиправної діяльності медиків на Львівщині. За даними слідства, фігуранти діяли у складі організованого злочинного угрупування і пропонували своїм клієнтам повний пакет документів для ухилення від мобілізації. Спочатку ухилянці фіктивно оформляли на амбулаторне лікування, потім діагностували в них професійне захворювання, а далі призначали групу інвалідності. У результаті комплексних заходів у Києві на гарячому затримано організаторку схеми та її спільника з Львівщини, який передавав їй відкат у розмірі 32 тисяч доларів США. За словами джерел в правоохоронних органах, СБУ затримала народну депутатку восьмого скликання Ірину Сисоєнко, обрану за списком «Самопомочі». Про це написав у своєму телеграмі Сергій Лещенко.
Нагадаю, що Ірина Сисоєнко – народна депутатка восьмого скликання, обрана від об'єднання «Самопоміч». З 2013 року співзасновниця та голова благодійного фонду захисту прав медичних працівників, членкиня Асоціації адвокатів України та Асоціації юристів України. У 2015 році стала ініціаторкою створення громадської організації «Координаційний центр допомоги учасникам АТО». Біографія вражає, а ще більше вражає те, що під час обшуків за місцями роботи і проживання фігурантів виявлено понад 40 мільйонів гривень, меддокументи та чорнові записи з обліком клієнтів. Організаторці злочинного угрупування і чотирьом його учасникам повідомлено про підозру відповідно до вчинених злочинів за двома статтями Кримінального кодексу України.
Частина 3 та частина 4 статті 368 «Прийняття пропозиції або одержання неправомірної вигоди службовою особою з використанням наданого їй службового становища». Частина 3 статті 369-2 «Прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди для себе чи третьої особи за вплив на прийняття рішення особи, уповноваженої на виконання функцій держави».
У разі доведення провини підозрюваним може загрожувати до 12 років тюрми. До речі, це не перший корупційний скандал за участі Ірини Сисоєнко. У 2017 році апеляційний суд постановив конфіскувати понад 130 тисяч гривень внесків на підтримку Київської обласної організації партії «Самопоміч». Сисоєнко була визнаною винною у порушенні порядку надання або отримання внеску на підтримку політичної партії. Після запровадження воєнного стану та мобілізації в Україні стали популярні схеми незаконного виїзду військовозобов'язаних за кордон. Найбільш популярною схемою серед ухилянтів залишається варіант із річкою Тиса. Після оновлення законопроекту про мобілізацію послуги зловмисників суттєво виросли в ціні. Суми коливаються від 3 до 10 тисяч доларів. Часто до цієї протизаконної схеми залучають і підлітків як провідників. Про це в ефірі телемарафону розповів речник Державної прикордонної служби Андрій Демченко. За його словами, коли порушників ловлять, то з ними проводяться такі собі фільтрації. Правоохоронці намагаються встановити організаторів нелегальної схеми переправлення через держкордон та яким способом організатори намагалися їх переправити.
Зокрема, запитуємо, і яку кількість грошей вони платили організаторам такої незаконної мандрівки. Як правило, розцінки, які люди платять цим злочинним групам, злочинним елементам, коливаються від 3 до 10 тисяч доларів.
Представник ДПСУ розповів про випадок, коли чоловіки збиралися переплисти Тису, а маршрут їм прокладали двоє підлітків. За допомогу їм пообіцяли від 2 до 9 тисяч доларів. Такі випадки не поодинокі. Демченко зауважив, що організатори із незаконного перетину кордону залучають підлітків, аби ті Виступали у ролі провідників і доводили порушників до кордону.
Вони в першу чергу ставлять таку ставку на те, що підліткам не передбачена кримінальна відповідальність за незаконне переправлення осіб через кордон. Коли затримуємо підлітків, передаємо їх батькам, а також повідомляємо правоохоронні органи, щоб встановити в подальшому організаторів.
Є й ті, хто просить і по 20 тисяч доларів за незаконний вояж. Прикордонний наряд на Закарпатті зупинив дві автівки, якими пересувалася група осіб. Як з'ясувалося, двоє з них місцеві мешканці, котрі пообіцяли решті забезпечити перетин кордону. Клієнтам залишалося немало-небагато заплатити 20 тисяч доларів і погодитися підкорювати гори. До схеми ділки залучили ще й таксиста, котрий про злочинні наміри пасажирів не знав. Чоловіка опитали і відпустили. Порушники притягнуті до адмінвідповідальності, переправникам загрожує кримінальна відповідальність. Примітно, що найбільше спроб незаконного перетину кордону фіксують на межі з Молдовою та Румунією. Щодня на пунктах пропуску до 10 ухилянтів викривають на спробах незаконного перетину кордону за підробленими документами, зазначив речник Державної прикордонної служби Андрій Демченко.
Звісно, є і спроби незаконного перетину кордону через пункти пропуску, коли чоловіки намагаються надати підробні документи. Такі випадки щоденно фіксуються на кордоні. Це може бути близько 10 осіб, яких ми викриваємо з такими документами під час спроби перетину кордону, або коли особи намагаються підкупити інспекторів Держприкордонслужби.
А що ви думаєте про тих, хто заробляє на ухилянтах? На яке покарання вони заслуговують? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Рік служби за контрактом і вільний. Гучну заяву щодо мобілізації в Україні зробив нардеп Федір Веніславський. Ба більше, Міноборони та команда Victory Drones спільно запустили проект технорекрутингу – базової підготовки громадян з управління дронами. Після навчання такі особи зможуть підписати контракт із ЗСУ. Всі деталі розповім за мить. Нардеп Веніславський стверджує, що українці, які приходять у військкомат без повістки, можуть підписати контракт із ЗСУ на один рік.
Якщо людина отримує повістку, вона мобілізована. Якщо людина прийшла без повістки, вона має право укласти контракт на військову службу на рік.
Ба більше, за словами нардепа, після цього року службу можна не продовжувати. Однак раніше Тетяна Муравйова, керівниця рекрутингової групи позаштатного рекрутингового центру сил ТРО, повідомляла про тонкощі підписання таких контрактів.
Зараз більшість військових частин оформляють контракти з формулюванням «до кінця мобілізації», тобто тут ви перебуваєте в рівних умовах із мобілізованими, дія контракту закінчиться з початком демобілізації.
Нагадаємо, що із законопроекту про посилення мобілізації на стадії розгляду прибрали норму про демобілізацію через 36 місяців служби, через що покинути ЗСУ зараз не можуть навіть ті, хто вступив до них добровільно на початку повномасштабного вторгнення. Крім того, про те, що у військкоматах будь-кому пропонують підписувати річні контракти, інших відомостей поки що не надходило. Технічно будь-якій людині, яка з'явилася в ТЦК, можуть вручити повістку та мобілізувати. Єдине послаблення передбачалося тим, хто прийшов без повістки на уточнення даних. Згідно з ухвалою Кабміну, їх не мають права відправляти на медкомісію відразу ж, а зобов'язані виписати окрему повістку. Про це говорила і адвокатка у сфері військового та медичного права Анастасія Кондрась у коментарі для TSN.UA.
Процедура оновлення даних і процедура проходження ВЛК – це насправді дві абсолютно різні процедури. Дійсно, законом встановлений обов'язок кожного оновити облікові дані протягом 60 днів. Але оновити дані – це мається на увазі уточнити адресу місця проживання, контактний телефон там, чи номери засобів зв'язку, адреса електронної пошти, якщо вона є, або інші персональні дані. Тобто особа повинна з'явитися протягом 60 днів самостійно і не чекаючи повістки. Якщо ми говоримо про проходження військово-лікарської комісії на предмет встановлення придатності чи непридатності, то тут особу повинні викликати повісткою. І найцікавіше, що у новоприйнятій постанові номер 560 Кабінету міністрів зазначається, що коли особа приходить оновлювати свої дані, приходить для уточнення своїх облікових даних до ТЦК та СП, то відповідно на медичний огляд така особа не направляється.
Примітно, що медичний огляд військовозобов'язаних може проводитися в лікарнях, які уклали договори із Національною службою здоров'я України. Однак остаточне рішення щодо придатності до військової служби ухвалюватиме ВЛК у самому ТЦК. У разі незгоди з висновком районної ВЛК військовозобов'язаний може звернутися до обласного ТЦК для повторного проходження медкомісії. Також її рішення можна оскаржити у судовому порядку або скасувати після розгляду комісією вищого рівня.
Рішення ВЛК дійсно можна оскаржити. В нас передбачено два способи – це досудовий спосіб оскарження і судовий спосіб оскарження. Кажу, не буду по процедурі, скажу тільки одне, що в суд людина може звернутися, не використовуючи досудовий спосіб оскарження, тобто може фактично звернутися одразу до суду. Але я би рекомендувала все-таки звертатися у досудовому порядку для оскарження висновків ВЛК. Чому? Тому що коли людину направляють, наприклад, до там регіональної військово-лікарської комісії чи центральної військово-лікарської комісії, вона може там одразу перепройти таку комісію і отримати новий висновок.
Якщо ми говоримо про судове оскарження, то у суда немає таких компетентностей, таких можливостей, щоб з медичної точки зору визначати, чи може особа вважатися придатною, чи не може вважатися придатною. Тобто суд ухвалює рішення лише по процедурі, чи була дотримана процедура проходження ВЛК, і потім вона все рівно направляє людину на повторне проходження військово-лікарської комісії.
Одне із головних побоювань, які висловлювали українці щодо оновлення своїх військово-облікових даних, було те, що одразу після цього їм прийде повістка на медкомісію. А після медкомісії може прийти і бойова повістка на мобілізацію. Неявка після цього – це вже кримінальна стаття.
Бойова повістка – це фактично вже останній вид, останній різновид повісток. Воно ще називається мобілізаційне розпорядження, повістка на відправку, от як його хто називає. Вручається мобілізаційне розпорядження після того, як особа проходить військово-лікарську комісію. Тобто фактично воно не може бути вручене, доки в особи немає висновку ВЛК.
Також стало відомо, що Міністерство оборони України та команда Victory Drones спільно реалізують проект технорекрутингу – базової підготовки громадян з управління дронами, готових підписати контракт зі Збройними силами України. Про це в ефірі телемарафону «Єдині новини» розповів уповноважений представник Міноборони з питань рекрутингу Олексій Бежевець. Проект реалізується у співпраці з Центром рекрутингу української армії та має посилити технологічні спроможності війська.
Спільний проект полягає в тому, що МОУ через мережу своїх рекрутингових центрів, яких в Україні вже 22, пропонуватиме людям, які цікавляться позиціями операторів БПЛА, долучитися до навчання, яке забезпечує Victory Drones.
Частина навчання проводиться онлайн на платформі Прометеус. Цей початковий курс може пройти будь-який громадянин. Після успішного завершення курсу відбувається комунікація з менеджерами Victory Drones, визначається, як людина бачить своє майбутнє, до чого вона більше схильна. Далі йде закритий онлайн-курс близько 1,5 тижня і потім відбувається офлайн навчання з практичними заняттями на полігоні. Олексій Бежевець розповів, що навчання йтиме за 4 напрямками: FPV, розвідники, крило і коптери-бомбери.
4 дні повний такмед, а кілька днів буде психологічна допомога в стресових ситуаціях, а щоб зрозуміла саморегуляція. Ну, от, будуть там актуальні БПЛА, які зараз є, це Mavic 3T, от Elmax 4T, от, та інші. Тобто актуальні теми, такі як РЕБ.
Цей проєкт нам дозволяє зекономити час в підготовці, бо на курс базової загальної військової підготовки ми отримуємо вже кандидата, який має чіткі знання і чіткі навички.
Після закінчення навчання громадяни зможуть долучитися до конкретної військової частини і далі проходити там службу за контрактом. Нагадаю, що мобілізація в Україні триває і нашій державі за цей рік треба поповнити лави української армії на 100-110 тисяч осіб. Про це повідомив народний депутат України Заступник голови комітету з питань прав людини Руслан Горбенко в інтерв'ю Укрінформу.
Зараз командування і військові на фронті зазначають, що потреба в особовому складі на цей рік становить 100-110 тисяч осіб. На мою особисту думку, за цей рік вдасться призвати приблизно до 120 тисяч новобранців.
А ви б підписали контракт на рік із ЗСУ? Напишіть нам у коментарях.
Багатохвилинні овації та гучні заяви. Володимир Зеленський 7 червня виступив у французькому парламенті, да так, що викликав своїми словами довгу хвилю оплесків. Говорив Зеленський про перемогу України у війні. То що сказав Зеленський, чим так вразив президент французьких парламентарів і як зірвав тривалі овації, розповім за мить. 6 червня – французька провінція Нормандія. Вона неодноразово потрапляла у світову історію, але цей день тут відзначають кожного року. Рівно 80 років тому війська союзників зробили тут неможливе. Провели наймасштабнішу десантну операцію в історії і майже остаточно вирішили переможців у Другій світовій війні. Лише за 11 місяців вони вже були у Берліні. Тепер сюди щорічно приїжджають провідні західні лідери, щоб відзначити ветеранів та нагадати світу про страшну війну в Європі, яка не має повторитися ніколи знову. Але війна в Європі є і вона масштабна. Тому така подія не могла обійтися без участі голови держави, яка відважно б'ється проти нових фашистів 21 століття. І президент Зеленський одразу потрапив в об'єктиви камер з усього світу і вразив своєю людяністю. Прем'єр Канади Джастін Трюдо представив Зеленському одного з ветеранів, що прибув у Нормандію. Впізнавши українського президента, ветеран на візочку спробував поцілувати Зеленському руку, але той не дав цього зробити, а навпроти потиснув старенькому руку, міцно його обійняв і став на коліно зі словами «Ми маємо бути вдячні вам, герой – це ви». Це відео облетіло весь світ. Але урочистості – це не головне. Президента має багато роботи і двосторонніх зустрічей. 7 червня Зеленський уже в Парижі за сотню з гаком кілометрів від Нормандії виступив у парламенті Франції, національних зборах. В гостях треба бути чемним, тож Зеленський розпочав свій виступ французькою, чим викликав ледь не ейфорію в залі.
France, je vous remercie. Je vous remercie d'être à nos côtés pour défendre la vie.
Загалом виступ Зеленського тривав аж 25 хвилин, 5 з яких йому аплодували присутні. А говорив президент України про важливе. Зеленський нагадав французам про війну у самому центрі Європи. З зали його уважно слухала перша леді Олена Зеленська.
Ми живемо у такий час, коли Європа знов перестала бути континентом миру. На жаль. І у час, коли нацизм знов повертається. На жаль, коли у Європі знов руйнуються вщент міста та спалюються села, коли в Європі знов фільтраційні табори, депортації та ненависть, яка стала новим російським культом. Коли Європу знов намагаються перекроїти силою і розказують, що ті чи інші народи нібито не заслуговують на самостійне існування. Все це сьогодні направлено проти України. Але для того і так, щоб завтра бути спрямованими проти інших.
За словами Зеленського, наразі визначальна битва за Європу точиться знову, але вже не на північному березі Франції, а в Україні. Він подякував партнерам за велику допомогу, але таки натякнув на важливе. Європа не має права зволікати ні на хвилину, адже не можна допустити ситуацію, коли долю Європи вирішуватиме така величезна і відчайдушна морська висадка.
Дорога Франція, дорога Франція, чи може Путін виграти цю битву? Ні. Ні, бо ми з вами не маємо права програти. Чи може ця війна згаснути на лініях, які є зараз? Ні. Бо жодних ліній для зла не існує. Що 80 років тому, що зараз. А якщо хтось сам спробує намалювати тимчасові лінії, це дасть лише паузу перед новою війною. Зараз це так само, як і тоді, коли зло розгортало свою агресію проти сусідів у 1930-х роках. Гітлер долав лінію за лінією. Так само це робить сьогодні і Путін.
Подякував президент України, зокрема її президенту Еммануелю Макрону, за новий величезний крок у допомозі Україні. Обіцянку передати французькі винищувачі «Міраж 2005». За словами Макрона, вони прибудуть до України вже наприкінці 2024 року, коли українські пілоти закінчать тренування. До того ж, Україні дозволять бити з них по території РФ. Сподіваємось, що французи виконують свою обіцянку на 100% і, що головне, без затримок, як це досі є з F-16.
Тим часом Зеленський ще має багато чого на порядку денному. 7 червня на момент запису відео президент розпочав зустріч із президентом США Джо Байденом, який також поки що перебуває у Франції. Як пише ДВ, наступна зупинка Зеленського – Німеччина. А вже 13-14 червня він прибуде до Італії і приєднається до союзників після засідання Великої Сімки. 15-16 червня Зеленський буде у Швейцарії головувати на саміті миру для України. А як думаєте ви, що ще, окрім літаків, Зеленський привезе зі свого довгого турне світом? А у мене на цьому все. Ставте лайки і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!